тридцять років тому за ініціативи Валерія Платіонова була створена Южноукраїнська міська організація людей з інвалідністю. Перш за все, заради спілкування, підтримки одне одного. Спільнота змінила декілька керівників, пережила різні часи – від занепаду до розвитку. Війна стала потужним поштовхом для чергового витку активності.
Війна об'єднала наших всіх членів організації. Вони стали згуртованіші, стали більш думати не тільки за свої хвороби, а думати за людей, які там дійсно в окопах, їм холодно, і хотіла частинку своєї теплоти і доброти вкласти в ці всю нашу справу.
Люди з інвалідністю нарізали стрічки, плели сітки, збирали картон, допомагаючи волонтерським організаціям. А вже рік самотужки виготовляють окопні свічки. Валерій Крикливий має вісім професій. Працював пожежником, матросом, комбайнером, монтажником тощо. Якось прийшов в організацію інвалідів та запропонував свої знання та руки. В інтернеті дізнався, якими мають бути свічки, щось вдосконалив та почав навчати інших цій копіткій справі. Скільки зроблено свічок за рік, ніхто й не рахував. Виготовляють декілька ящиків та передають волонтерам.
Добре я почуваю себе тут. Да. Що я роблю діло, діло, хороше діло. Я показую, розказую, вони спрашують мене, все нормально.
В цій організації знаходять час і для душі. Тут грають шахи та шашки, читають книжки, чаюють. Є навіть гурток в'язання та вишивання. Альону Новікову цій справі ще у дитинстві навчила викладач Ц Д Ю Т, яка приходила до дівчинки додому. Далі Альона відточувала майстерність самостійно, за допомогою відео в інтернеті. Тепер навчає в'язанню та вишиванню підлітків, що входять в міську організацію. Є в Альони заповітна мрія.
Спочатку, як я почала вишивати, в'язати, у мене є мрія створити особисту виставку. У мене наразі є багато, ну, так, роботи вишиті, трохи не завершені, бо в наш час це дуже дороговато, рамки і все це вставляти. Деякі вставлені, деякі ні. Але все ж таки я мрію хоча б про маленьку особисту виставку.
З нагоди тридцятиріччя від дня створення міської організації осіб з інвалідністю бажаємо всім її членам мирного неба, сил, наснаги та, звісно, здійснення їхніх мрій.